Ну, будемо слідкувати за цією ситуацією. Отже, в студії я вітаю сердечно Сергія Кобу, вже, я думаю, загальнонаціональну зірку, <laughs> який щойно повернувся з Мюнхена.
Я так не думаю.
Добре, тому хто там яка, хто Кому зірка, ми вже потім будемо розбиратися, коли там до зірок підемо.
То таке даже. Час вирішить, хто зірка, хто не зірка.
Основні меседжі, які сьогодні були оголошені вами, Сергію.
Основні меседжі, які були сьогодні мною оголошені зі сцени Майдану, це, по-перше, найголовніший меседж сьогоднішнього дня. Автомайдан переходить в опозицію до чинного уряду, а також до всіх урядів, які будуть присутні Україні найподальше. Це означає, що ми будемо жорстко, жорстко контролювати кожного чиновника, який зараз знаходиться при владі. Ми будемо відстежувати, звідки в них кошти, ми будемо відстежувати, як вони збагачуються за рахунок влади, ми будемо відстежувати кожен їхній крок. Наші квадрокоптери готові вже літати над їхніми елітними будівлями.
Що таке квадрокоптер?
Квадрокоптери – це така камера, яка піднімається на да, ну, вертольот такий нормальний, який піднімає камеру.
Мені поясніть. Я людина 19
І як ви бачили, може, ми вчора зняли три гарних дуже сюжети про Межигір'я. Ось з пташиного польоту. Зняли три сюжети про Межигір'я, де чітко видно, яка територія, що там, як творилось. Це Автомайдан вчора організувався, дуже гарно викладено у мене на YouTube-каналі. Можете зайти подивитись. Ось, багато показували сюжетів інші телеканали наших. Тому ми покажемо, як живуть наші вчорашні опозиціонери. Сьогодні ми вже до них опозиціонери, як вони живуть, якими вони статками володіють, і не дай Боже їм зрадити національним інтересам. Те, що було тоді колись, то було, буде все розслідувано. Але з сьогоднішнього, вчорашнього дня зараз починається нова ера відбудови нашої країни, побудови нової країни. Ось, і ми будемо, Автомайдан, стояти на контролі їхніх ідей, їхніх справ, які вони будуть робити.
І не таке вони продавали, от що я вам скажу, за 22 роки. Я не маю на увазі нікого конкретно. Ініціативу Макеєнка сьогодні висунув, призначений колишнім президентом очільник міської київської адміністрації, про те, що треба розбирати барикади на Майдані. Як ви до того ставитесь? А це у нас що, вибачай, це що у нас за стрім пішов? Кернес. А, давайте ми даємо його?
Давайте, Да.
Да, перепрошую.
Добре, нема проблем.
Пожалуйста, давайте спокойно. Ребята, не шумите, пожалуйста, потому что.
Мы сейчас направляемся к памятнику Ленина. Это трансляция Медиапорт.
Пока мы можем присмотреться к сторонникам мэра, которые идут вблизи. Здесь замеченный директор департамента образования Олег Вадименко и директор областного департамента образования Роман Шаповал. Кроме того, здесь были вице-мэр Игорь Терехов. Сейчас люди идут к памятнику Ленина, смотрим, что будет дальше.
Уважаемые земляки, уважаемые харьковчане, мы сегодня в Харькове собрались те, кто хотят вернуть город. Кто хотят, чтобы в городе поля людей ломали, кто хочет, чтобы Харьков был мирным городом. Мы не должны допустить агрессии, мы не должны допустить войны. Уважаемые харьковчане, Харьков наш мирный город. Мы за Харьков. Мы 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 Харьков.
Тихо, тихо. Коридор, в сторону! Коридор, за руки взяли! Коридор сделали!
Шире, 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 назад!
Шире, шире, пожалуйста! Пожалуйста, левее, левее, ребята!
Можно? Давайте.
Уважаемые харьковчане, давайте, давайте
Немножко назад. Места много, давайте, люди. Ну, а куда я сам?
Уважаемые харьковчане,
Уважаемые харьковчане, я еще раз обращаюсь к вам. Я только что подошел к воинственно настроенной молодежи, Которая прячет свои лица, Который стоит с битами и так далее, и так далее.
Давай, давай, пожалуйста. Подходим, подходим.
И потом это будут говорить, что это харьковчане такие, как они любят их называть, титушки или кто. Вот живой пример, когда в дни скорби люди стоят, скандируют непонятно что, стоят с оружием, пускай даже с палками, пускай даже с прутами, в масках, не открывают свои лица. Я здесь в присутствии вас всех заверяю вас о следующем, что 26 числа на сессии Харьковского городского совета мы включим в повестку вопрос Чтобы депутаты городского совета рассмотрели вопрос, стоять здесь памятнику или не стоять здесь памятнику. Это первое. Второе. Послушайте. Послушайте, пожалуйста.
Уважаемые харьковчане, нет, не работает.
Уважаемые харьковчане, уважаемые харьковчане, я обращаюсь к вам, чтобы мы своим примером показали, что мы любим свой город, чтобы мы не создали здесь никакой зоны.
Отже, Це ситуація в Харкові.
Стосовно Макеєнка.
В студії Сергій Коба. Питання було про ініціативу Володимира Макеєнка, очільника КМДА, про демонтаж барикад на Хрещатику.
На Майдані.
На Майдані.
Які в мене думки з цього приводу? Хто такий Макеєнко? Він вчора був в партії регіонів, та? Сьогодні він вже начебто з народом. Я не розумію, як можна так перебігти одразу і ще розпоряджатися, що потрібно, а що не потрібно в Києві. Ми йому на це повноваження ніякі не давали. Йому давав повноваження хто? Янукович, правильно? Правильно.
Абсолютно.
Де Янукович? Непонятно. Хай він відповідає за нього. Я вважаю, що Майдан сам розбереться, коли потрібно барикади зносити, чи їх оставляти, чи як з ними. Я вважаю особисто, що зараз хай вони стоять, тому що не всі їх ще побачили. Ситуація в країні тільки-тільки налагоджується у правовому порядку, тільки у нас стало безпечно ходити в Києві нормально, так по ночах, да? І вже безпечно, і зараз буде, я вважаю, великий поток іноземців, які захочуть подивитися, як це все було, тому що зараз весь світ в шоці від того, що сталося в Україні.
Одне Межигір'я, щоб подивитись.
Щоб подивитися одне Межигір'я.
Там є, що подивитися.
Тому барикади. І ще є одна така теза. Як можна розібрати барикади, якщо революція ще не закінчена? Ми не добилися того, що ми хотіли. Реально. Ми не добилися. Зараз прийшов новий уряд, зараз побачимо, що вони. Може, ми ще проти цього уряду ще будемо повставати, якщо вони зараз прийдуть і почнуть ділити це корито. Розумієте? Ось, багато людей незадоволені тим, що прийшли. Ми не боролися за те, щоб прийшли вчорашні опозиціонери зараз і розподілили собі мандати, і сидять, нічого не змінилося, тільки прізвища. Ми не за це боролися на Майдані. Тому, якщо зараз вони будуть робити те, чого не хоче Майдан, Вони будуть також покарані.
Тут, бачите, одне питання виникає. З політиками я багатьма говорив, але це одно, що з ними говорити на ці теми, все одно, що тісати кілок на голові.
Да я бачу ваші ефіри.
А питання було досить просте, бо люди стоять 3 місяці на Майдані. Чому ви не проведете вибори до Київської міської ради, до районних рад? В Києві немає самоврядування. Чому ви не проведете там вибори мера, який мав би найвищий рівень легітимності в країні? Знаєте, що вони кажуть? Що це незаконно.
Ага.
Звук, давайте, попрошу вас це прокоментувати.
Разойдитесь, пожалуйста, потому что люди не видят и не слышат. Можете? Пожалуйста, пожалуйста. Пожалуйста. А вы вот можете, смотрите, ребята, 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 смотрите, вы можете вот сюда вот. Уважаемые харьковчане, давайте мы наш с вами процесс, который мы называем нормальная стабилизация обстановки в Украине, в Харькове, давайте мы с вами все-таки не будем превращать в такой, знаете, скандальный митинг. Давайте мы будем конкретно с вами руководствоваться, я еще раз говорю, нашими завоеваниями, ценностями и культурой. Я сейчас предоставлю слово Михаилу Марковичу Добкину. Они здесь вместе, и Алла Александровна, почетные граждане города Харькова. Вы знаете, что это высшее признание в нашем городе. Я думаю, у каждого человека, который любит свой город, есть слова, чтобы сказать для тех, кто хочет их услышать. Те, кто хочет там скандировать свои лозунги. Я еще раз вас прошу, мы туда подходить не будем. Пусть они скандируют лозунги, что они заблокировали администрацию. Если они считают, что они должны сотрясать воздух, пусть они этим занимаются. Но я еще раз повторяю, пусть порядок наводит правоохранительная система. Мы не можем себе позволить втягиваться в конфликт. Я обращаюсь к вам. Это не наша с вами. Пожалуйста, пожалуйста. Пожалуйста. А вы вот можете, смотрите, ребята, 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 смотрите, вы можете вот сюда вот. Уважаемые харьковчане, давайте мы наш Давайте мы наш с вами процесс, который мы называем нормальная стабилизация обстановки в Украине, в Харькове, давайте мы с вами все-таки не будем превращать в такой, знаете, скандальный митинг. Давайте мы будем конкретно с вами руководствоваться, я еще раз говорю, нашими завоеваниями, ценностями и культурой. Я сейчас предоставлю слово Михаилу Марковичу Добкину. Они здесь вместе, и Алла Александровна, почетные граждане города Харькова. Вы знаете, что это высшее признание в нашем городе. Я думаю, у каждого человека, который любит свой город, есть слова, чтобы сказать для тех, кто хочет их услышать. Те, кто хочет там скандировать свои лозунги. Я еще раз вас прошу, мы туда подходить не будем. Пусть они скандируют лозунги, что они заблокировали администрацию. Если они считают, что они должны сотрясать воздух, пусть они этим занимаются. Но я еще раз повторяю, пусть порядок наводит правоохранительная система. Мы не можем себе позволить втягиваться в конфликт. Я обращаюсь к вам. Это не наша с вами.
Отже, коротко про що казав пан Кернес. З Віктором Януковичем я спілкувався виключно по робочих питаннях, коли він приїжджав до Харкова, у мене близьких стосунків з Януковичем немає. Президента на сьогоднішній день в країні немає. Я вважаю, що стосується президента Януковича, це історія. Давайте дивитись в майбутнє. Це він заявив, законно обраний, підкреслюю, міський голова міста Харкова в аеропорту. Про себе він сказав таке: не очікуйте від мене ніяких заяв про відставку. Моє постійне місце знаходження Україна, Харків, площа Конституції, 7. Я хотів би займатися виключно міським господарством, все інше не мого розуму справа. Я не буду ховатися ні за чиї спини, я доросла людина. Будемо старатися інше сформулювати смисли, які виголосив Геннадій Адольфович Кернес. Тим часом Сергій Коба.
Продовжуємо.
Продовжуємо.
Заяву хочу ще таку зробити для всіх чиновників, які, я сподіваюся, нас чують.
Туди.
Да. Я хочу вам заявити всім чиновникам, які зараз перебувають на якихось посадах, що з цього дня жодних кортежів в Україні не існує.
Я не кажу про європейські кортежі, жодний урядовець не буде їздити з кортежем. Як тільки наш автомайданівець побачить якийсь кортеж на трасі, він його зупиняє і відразу приїжджають всі інші його побратими. І ми будемо на місці розбиратися, тому що кортежі – це вчорашній день, який відійшов в історію. Це кортежі Януковича, із-за яких стояли люди в пробках по 40 хвилин, а то й по годині. Кожен день я їжджу з Вишгорода і стою в пробці із-за цього Януковича. Такого більше в Україні не буде. Якщо ви десь не встигаєте, будь ласка, сідайте на метро, пересувайтесь метро, дешево, безпечно, а ще й швидко.
Сергію, ще одне питання, зовсім останнє, з вашого дозволу. Ми сьогодні констатуємо наростання процесу недовіри громадського сектора діючим політикам, яких називають реєстровою опозицією. Існує ініціатива, що 50, наприклад, серед інших, що 50% всього уряду національної довіри має належати представникам громадського сектору, тобто представникам Майдану.
Погоджуюсь. І я не розумію, чому...
І це не одна така ініціатива.
Чому, я не розумію, чому зараз в Верховній Раді, ну, я, можливо, не дуже знайомий з законами, які там приймаються зараз, да, і чи можна там якось включити цих представників у Верховну Раду, але якщо було, за одну добу були сформовані 16 числом ті ганебні закони, коли нас могли саджати ні за що в тюрму, і отак от руками проголосували, то зробіть, будь ласка, чемну справу, щоб ви в очах людей виглядали порядно, таким самим чином швидко прийміть закони, щоб виключити з Верховної Ради тих, хто зараз виїхав за кордон, тих щурів, які вже побігли, позбавити їх депутатських мандатів і на прохання Майдану запросіть, будь ласка, до Верховної Ради представників всіх організацій, які здобували перемогу, цю велику перемогу для саме вас, для саме вас, які зараз сидять у Верховній Раді. Кожен повинен представити своїх представників від Автомайдану, від Правого сектору, від Демальянсу, від медиків. Кожна організація повинна представити своїх представників до Верховної Ради. І ці представники повинні сидіти і пропонувати, і дивитися, і спостерігати за тим, що приймається у Верховній Раді, і чи це є національні інтереси України, чи це є заради свого там збагачення, заради своїх ось там крісел і таке інше.
Якщо ви запитаєте мою думку, я вам її скажу. Запитайте.
Що ви з цього приводу думаєте?
Я думаю, що Автомайдан, Майдан, ті організації, які ви перерахували щойно, зробили би велику прислугу народові, якби зареєструвалися як політичні організації і висунули своїх представників на парламентських виборах, на президентських виборах, на місцевих виборах. Ви авторитетні люди в своєму Я думаю, 24 години, не більше.
Скільки потрібно часу, щоб зареєструвати таку організацію?
У нас є купа адвокатів.
Ми це зробимо, я вам обіцяю, ми це зробимо, реально. Але, одну хвилинку, але, да, 2 місяці чекати, розумієте, за 2 місяці, за 2 місяці, зараз кожен день на вагу золота.
Але є одне але. Точно.
За ці дні, які пройшли, вони приймають закони, ніхто ще не був покараний. Чому? Кожен день, як вони тягнуть з покаранням винних, він Віддаляє нас від того, щоб взагалі хтось був покараний. Пройде ще тиждень, і вони взагалі забудуть, що треба когось карати. Вони собі отак от нормально сядуть у кріслах. Все, ми всього достигли, коротше, спасибо вам всім.
Тільки спокійно, Сергій.
Да.
Зовсім останнє. Люди кажуть, я свічку не тримав, люди кажуть, що вони ведуть напружені перемовини про створення ширки.
Що таке ширка?
Ширка – це значить удар, БЮТ, Свобода, Партія регіонів. У Верховній Раді. Широка коаліція.
Ну, тому Майдан і не розходиться. Ви питаєте, чому Майдан не розходиться?
Дуже дякую.
І вам дякую.
Дуже дякую. Сергій Коба був в нашій студії, національний лідер, чи один з національних лідерів Автомайдану. Дуже дякую, Сергію. Будьте здорові, бережіть себе.
На все добре. Дякую.